Привіт! Рада вітати вас у книжковому просторі. Я повернулася до вас вже з цікавою підбіркою книжок, які планують видати наші українські видавництва у дві тисячі двадцять п'ятому році. І саме для вас я підібрала ті книжки, в яких я дійсно дуже зацікавлена. Я би їх або придбала, або прочитала би, якби була така можливість, не купувавши їх, наприклад. <laughs> Тож я сподіваюся, що вам сподобається те, що я сьогодні підібрала. Бажаю гарного перегляду. До кожної книги я буду додавати середню оцінку на Goodreads, тому що особисто мені це допомагає при виборі книги. Якщо я бачу, що оцінка не дуже, то я розумію, що багато очікувати від цієї книги не треба. А якщо я бачу класну оцінку, то потім в мене високі очікування від книги, я її читаю, книга непогана, але я розчаровуюсь. Ну, така я людина. <laughs> У мене тут стоїть ноутбук, я сподіваюся, що його заряду вистачить на ціле відео, адже я для вас підготувала дійсно багато книжок. І почну я з видавництва «Книголав». У нього, якщо не помиляюся, найбільше книжок з усіх, вісім штук. І перша книга – це просто the best book ever, яку я читала, це «Звіяні вітром» Маргарет Мітчелл. Це моя улюблена книга. Я її насправді рекомендую читати усім, принаймні один раз за життя, в незалежності від вашої статі, від вашого віку та інших якихось чинників. Насправді мені не дуже подобається колір обкладинки. Він червоний, мені здається, що він частково і підходить до цієї історії, але частково я ніби і бачу її по-іншому, я би якось інше оформлення трошечки зробила. От, але все одно я дуже хочу придбати цю книгу просто. Зараз будемо з вами читати анотацію до «Звіяних вітром». Маргарет Мітчелл сміливо досліджує глибину людських пристрастей і яскраво зображує драму громадянської війни між промисловими північними і південними землеробськими штатами Америки, що почалась через вимогу скасування рабовласництва. Запаморочлива історія заплутаної пристрасті та мужності на сторінках «Звіяних вітром» оживляє незабутніх героїв, які захоплювали читачів понад сімдесят років. Найвідоміша персонажка книжки – Скарлетт О'Хара, розпещена, маніпулятивна донька заможного власника плантації, що проходить свій шлях становлення від юної дівчини до молодої жінки за дванадцять років. Книгу вже планують видавати у січні, тож поспішайте. Наступна книжечка з серії «Золота полиця» від КниголАВ Еміля Золя «Дамське щастя». Вона має середню оцінку на Goodreads чотири з половиною зірки. Я, до речі, бачила, що є екранізація, от, але я її не дивилася. Можливо, хтось з вас дивився, то поділіться відгуками, як вам. Це роман, у якому зображено з дивовижною експресивністю становлення сучасної роздрібної торгівлі, усі пастки, які вона вправно розставляє на легковірних покупців в універсальних магазинах.
І водночас це зворушлива історія відданого, палкого, ніжного, сором'язливого і несамовито гордого кохання простої продавчині з провінції до власника та директора великого і розкішного магазину. А ще там має бути атмосфера Парижу, тому якщо ви полюбляєте Париж, то також придивіться до цього роману. Далі в нас іде Теодор Драйзер та його Дженні Гергерт. Середня оцінка чотири зірки. Нарешті я зможу потішити свою бабусю тим, що я прочитаю Теодора Драйзера, тому що у нас в нашій домашній бібліотеці було багато його книжок, але вони російською, російською я не читаю. Завдяки новинкам книголава <laughs> я прийду додому і скажу: ура, в мене є книга, яку ви рекомендували всі, і бабуся, і дідусь, до речі, також. Дженні Гергерт став другим романом видатного американського письменника, що приніс йому перший комерційний успіх. Історія невинної, жертовної, вродливої молодої жінки з надзвичайно бідної сім'ї, яка впродовж всього свого життя пов'язана з чоловіками, що займають високе соціальне становище. Те, як члени її сім'ї, сім'ї одного з найбагатших людей і суспільство в цілому реагують на такий зв'язок, і стало основою сюжету. Дії роману розгортаються впродовж декількох століть. Сумна любов романтичної Дженні і багатія Лестера Кейна вразила сучасників і торкатиме серце читачів у всі часи. Далі історія Wandering Souls. Це дебютний роман, який яскравий, сміливий, про трьох братів і сестер з В'єтнаму, які шукають притулку у Великій Британії. Розповідь ведеться через ліричну оповідь, історичні дослідження, голоси втрачених родичів та нотатки неназваного оповідача, який прагне простежити їхню долю і показує життя родини, позначеної війною та втратами, але невпинним прагненням до кращого майбутнього. Він стверджує, що найважливіші історії – це ті, які ми розповідаємо самі собі. Одразу перепрошую за помилки у вимові, тому що багато авторів, багато книжок, і мій мозок зараз трохи не працює, тому що ранок. Ось. А минулого разу це було моє перше і попереднє відео, яке я знімала про плани на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Я неправильно там сказала автора, і я потім вже дивлюсь і розумію, що я взагалі сказала. Там мав бути Мілан Кундера, а я сказала нібито Кундера. Ну, словом, я взяла і все переплутала, тому е, я перепрошую. Далі роман-шедевр шотландського письменника. Мені неймовірно подобається обкладинка. Я не знаю, яка вона буде у нашого видавництва, адже досі немає остаточних варіантів і назви, і обкладинки. Я думаю, що наше видавництво трохи якось змінить дизайн, але принаймні те видання і та обкладинка, яка є наразі, Вона неймовірно гарна. Мені вона взагалі нагадує, знаєте, якісь журнали, які ось так ставиш, прикрашаєш кімнату. Дійсно дуже класно. Історія «Бідолашні створіння» Аласдера Грея. А книга поєднує елементи готичної прози, сатири, фантастики та любовної історії, переосмислюючи класичну історію Франкенштейна у неповторному стилі Грея. Події роману розгортаються у вікторіанську епоху і починаються з розповіді лікаря, який знайомиться з дивовижною жінкою на ім'я Белла Бакстер. За його словами, Белла – результат його експерименту з воскресіння. Вона начебто повернулася до життя після того, як її мозок замінили на мозок іншої людини. Белла, яка майже нічого не пам'ятає з попереднього життя, поступово розвивається як особистість, відкриває для себе світ і кидає виклик обмеженням своєї епохи. Вона вирушає в подорож, де зустрічає різних людей, випробовує межі своєї свободи і ставить під сумнів соціальні норми. Це кумедна політична алегорія про дуель між бажаннями чоловіків і незалежністю жінок, що спонукає до роздумів. Будь ласка, подаруйте мені цю історію. Мене дуже заінтригувала анотація, я нічого такого не читала. Я сподіваюся, що це не просто анотація цікава, а книга також викличе такі сумбурні емоції. Далі Дженні Чанг, історія про заборонене кохання, ідентичність, приналежність і про те, чим люди готові ризикнути заради свободи. Історія розгортається у Франції під час Першої світової війни. Вона зосереджується на долі двох жінок – китаянки та француженки, життя яких переплітаються у цей бурхливий час. Збіг обставин об'єднує жінок, вони стають подругами до моменту, поки одна з них не дізнається про небезпечну таємницю. Далі середня оцінка трохи нижча, ніж у попередніх книжок, це три з половиною зірки. А, історія Name Your Price, Голлі Джеймс. Між Олівією і Чаком є хімія, можливо, навіть забагато хімії. <laughs> Після однієї величезної публічної сварки вони нарешті розлучаються назавжди. Принаймні вони так думають. Хтось знімав їхню драматичну суперечку на вулиці, і оскільки батьки Олівії були голлівудськими королівськими особами, а Чак актор, чия зірка зараз на підйомі, відео стає вірусним. Коли його побачили в реаліті-шоу «Назви свою ціну», вони запросили пару знятися в незвичайному реаліті, де будуть замкнені в одному будинку протягом місяця, за що їм заплатять по мільйону доларів кожному. Ставки ще ніколи не були такими високими, а їхня вибухонебезпечна хімія на межі, тож чи зможуть Чак і Олівія протриматися разом і тримати руки подалі одне від одного протягом одного місяця. Я ось зараз, я ось зараз вам прочитала цю анотацію і подумала про те, що в цьому році я насправді читала, ну так, небагато романів, ромкомів взагалі, мені здається, не читала, або їх було не дуже мало. Ось.
Тож я прям так задивляюсь на цю історію. І остання книга від книголава. Мені дуже подобається обкладинка, вона така затишна. Я не знаю, вона ніби рідна вже, я її ще не читала, але я прям вже відчуваю якесь таке, знаєте, об'єднання з цією книжкою. Історія про жінку, яка, маючи стрімку кар'єру, шлюб і насичене життя в Сеулі, відчуває лише виснаження та пустоту. Після розлучення та звільнення вона переїжджає в маленький район і відкриває книжкову крамницю Хінамдон. Оточена новими друзями та письменниками, вона знаходить спокій та нову мету в житті. Книгарня стає місцем для заблукалих душ, що шукають відпочинок і натхнення, адже завжди є шанс почати знову. Ну, я думаю, було б дивно, якби мені не подобались історії, які якось хоч трохи пов'язані з книжками, з книжковими магазинами. Мене дуже зацікавила ця історія, напевно, через книжки. І далі ми переходимо до ка ес де. Тут не так багато книжок, я була дуже здивована, адже лише чотири книжки, які прям мене, ну, супер зацікавили. І перша книга – це продовження циклу Ребекки Ярос. Я думаю, ви всі вже знаєте про нашумівше «Четверте крило» і продовження «Залізне полум'я». Ось, і третя частина цього циклу вже вийде в цьому році. Onyx Storm вона називається. Але, можливо, якщо ви не чули про цю авторку через «Четверте крило», то ви могли чути ще про «Останній лист» та «Незавершені справи», але це такі, ну, менш популярні історії, ніж «Четверте крило». До речі, третя частина має доволі таку непогану оцінку, чотири з половиною зірки на Goodreads. Як на мене, для третьої частини циклу це дуже непогано, тому що я чула про другу частину такі відгуки, що е, там дуже багато подій повторюється з першої частини, і ніби просто частина книги, вона по факту повторює те, що було в першій частині. Ну, а ми знаємо так, що е, ці книжки, вони доволі такі немаленькі, от, і це також впливає і на ціну, і навіщо читати те, що вже було. Ну, це таке питання. Далі, уявляєте, мене зацікавила наукова фантастика. Я думаю, що вона мене зацікавила через те, що це наукова фантастика, романтика. Це книга під назвою «Міністерство часу». Середня оцінка не така висока, три з половиною зірки. Але це переможець Goodreads у номінації «Найкраща наукова фантастика дві тисячі двадцять чотири» та номінант у категорії «Найкращий дебютний роман дві тисячі двадцять четвертого року». Також це книга, яку називають Біблією романів зі стрибками у часі. Вона добре пояснює сюжети інших схожих за тематикою книжок. На нас чекає шпигунський трилер, комедія на робочому місці та геніальне дослідження природи, влади і любовна подорож у часі. Наступну книгу я вирішила, що вам вистачить такого невеличкого одного речення. Це фентезі-роментезі під назвою «Магазин заклинань».
Жанр Cozy Mystery і середня оцінка чотири зірки. І остання книга від ка ес де – це продовження фентезійної трилогії нашої української авторки Катерини Самойленко «Двоповня». Вже вийшла перша частина, а в цьому році планується друга і третя. Ця історія підкорила читачів харизматичними персонажами та сумнівними угодами. А мені дуже сподобалось те, що авторка, коли презентувала свою книгу, вона робила тур по містам України, приїжджала до нас у Дніпро. Але, на жаль, я не поїхала на презентацію у ка ес де. Увага! Середня оцінка чотири з половиною зірки. Це просто вау, змушує придивитися до цієї книги. Ну, а далі йде видавництво артбукс. Тут шість книжок, які мене зацікавили. І почну я з сучасної прози The Traveling Cat Chronicles Хіро Арікави. Це дуже, дуже щемка історія про любов, прийняття, пошук дому та прощання. Бачила багато відео в тіктоці, де люди просто ридали над цією книгою. Я не могла навіть подумати, що наше видавництво скоро візьметься за цю книгу, але ось артбукс молодці. Далі темний психологічний трилер про те, як пастки нашого розуму можуть завести нас не туди, куди ми бажаємо потрапити. I'm Thinking of Ending Things Іена Ріда, і ця книга середню оцінку має три з половиною зірочки. Ну і доволі вже популярна авторка Емілі Генрі. Я впевнена, що багато хто чув про неї. І книголюби, і пляжне чтиво, і люди, яких ми зустрічаємо у відпустці. І у нас ще четверта книга перекладена «Щасливе місце» українською. Артбукс вирішили перекласти і п'яту книгу Емілі Генрі. Це смішна історія, funny story. Я бачила багато класних відгуків на цю книгу в Ютубі. Анотація цієї книги така. Після розриву заручин двоє абсолютно різних людей опиняються сусідами в кімнаті в чарівному будинку. Що починається як незручне співіснування, перетворюється на несподіване і зворушливе відкриття справжньої дружби та почуттів, які змінюють усе. Ще одна книга від авторки «Я маю до тебе кілька запитань» Ребекки Маккай, це The Great Believers. А тут у нас середня оцінка чотири цілих три десятих зірочки. Тут ми маємо дві сюжетні лінії, які переплетені між Чикаго минулого та Парижем сучасності. Вони розкривають силу дружби та пошуки надії навіть у найтемніші часи. І остання книга від видавництва артбукс – це і остання частина трилогії від Люсі Скуар. У нас вже дві частини перекладені – це «Усе, що з нами навіки» та «Усе, що між нами». І остання, власне, книга – це Things We Left Behind. У нас стосунки Лусієна та Слоан сповнені суперечностей, але чи готові вони дати одне одному третій шанс?
Ми дізнаємося, прочитавши цю книгу. А далі йде видавництво Старого Лева. Тут трохи менше книжечок, які мене зацікавили, але все ж вони є. І перша книга від авторки Євгенії Кузнєцової під назвою «Вівці цілі». Я думаю, що ви знаєте цю авторку як мінімум з історії «Спитайте Мієчку». І анотація нам каже про те, що навіть у темну добу, коли здається, що час зупиняється, приходить зима. Війна триває, люди роблять свій вибір, чи залишити любов, чи захистити рідних. У засніжених дніпрових околицях Яна стискається з дилемами, де немає чітких відповідей. Але є Максим, любов і вівці. Дуже мило, як на мене. Далі йде популярна трилогія «Літопис Старого Ордену» Павла Дерев'янка, який вже був випущений у іншого видавництва, але через деякі обставини, власне, автор та видавництво Старого Лева перевидають цю трилогію. Ось тут у нас «Аркан вовків» перша частина, друга «Тенета війни» і «Пісня дібров». Я не буду казати багато про цю трилогію, можу сказати, що це дійсно якісне, круте українське фентезі, яке трохи похмуре, але від цього воно не стає менш цікавим. І також зверніть увагу, якщо ви не читали, на те, що, як зазначив навіть сам автор, це фентезі, воно е, нібито з історичними декораціями. Тобто тут присутня історія, її чимало, але читається дійсно дуже цікаво. Авторка, ну, суперпопулярного роману «Під скляним ковпаком» Сильвія Плат та її «Аріель», у якій зібрані блискучі, провокативні, але водночас і дуже пронизливі поезії. І остання книга, з якою я хочу познайомитись у В С Л, це «Кримський інжир». Саме ця антологія вже є результатом п'ятого письменницько-перекладацького конкурсу. У ній традиційно зібрані найкращі твори, подані кримсько-татарською та українськими мовами. Поезія та проза, перекладені тексти дадуть змогу широкому колу читачів більше дізнатися про автентичну культуру Криму, ознайомитися з класиками і сучасниками української, кримсько-татарської літератур, відкрити для себе історії минувшини та сучасні реалії життя з півострова. Також хочу привернути вашу увагу до мемуарів. Особисто мене не дуже зацікавили ці мемуари, тому що поки що я не дуже цікавлюсь цими авторами, але <laughs> видавництво Старого Лева планує видати мемуари Туве Янсен, ну, Мумі-тролі і все таке, та Террі Пратчетта. І також у нас планується продовження новітньої серії класики, яка поповниться ілюстрованими виданнями знакових творів українських авторів Тані Малярчук, Лариси Денисенко, Яни Роздобудько, Костянтина Москальця та Ірини Карпи. А далі видавництво Р М, лише три книги, і почну я з популярної авторки Крістін Генна. У нас планується видаватись історія жінки. Це історія однієї жінки, яка пішла на війну, але вона показує життя історії усіх жінок, які наражаються на небезпеку та чию жертву та відданість своїй країні надто часто забувають. Роман «Жінки» про глибоку дружбу та сміливий патріотизм. Це прекрасно прописана історія з героїнею, чий ідеалізм і мужність на лінії вогню визначають епоху. Також видаватись планується друга частина історії «Провулок світлячків». Книга «Що не згорить» Марка Лоуренса, середня оцінка чотири зірки. Мені дуже подобається обкладинка, вона гріє мою душу. <laughs> Тут у нас хлопець усе життя провів у безмежній бібліотеці, а дівчина у віддаленому поселенні, де кошмари не відпускають. Світ не звертав на них уваги, але скоро все зміниться. Їхні долі переплетуться через час і простір, відкриваючи правду та брехню, а також силу знань, що здатні зруйнувати впевненість. Остання книга – це роман Віктора Юго «Знедолені». Він про несправедливість, героїзм і кохання. Всі ці теми розкриваються через долю втікача Жана Вальжана, який вирішив залишити позаду своє кримінальне минуле. Що ж, ну а на цьому все. Сподіваюсь, вам сподобалось це відео і ви знайшли цікаві анонси для себе. Якщо це так, то обов'язково пишіть в коментарях, які книжки вас зацікавили. Ну і підписуйтесь на мій книжковий телеграм-канал, посилання буде обов'язково в описі. Там буде набагато більше книжкового та цікавого контенту для вас. До нових зустрічей!